Христос народився! За таке привітання сто років тому в радянській Україні я б мала проблеми з більшовицькою владою. Звільнення з роботи, обшуки в квартирі, позбавлення батьківських прав чи навіть розстріл.
Перестали звонить колокола, опустела еще одна церковь. Никто не хочет входить под ее мрачные своды. Некому призывать людей готовиться к Царству Небесному. Александр Михеичек тоже порвал с религией. Сейчас он работает токарем на Минском автомобильном заводе.
Після комуністичної окупації України двадцять другого року більшовики розпочали війну з релігією. Для цього потрібна була нова релігія, адже православ'я, яке зрослося з російським царизмом, проти якого, власне, і воювали ленінці, на цю роль не підходило. Тому більшовики проголосили так звану культурну революцію, основними напрямками якої бачили боротьбу з неграмотністю та антирелігійну пропаганду. Ленін називав релігію одним із найголовніших проявів пережитків, а участь у релігійних обрядах вважав несумісною з перебуванням у лавах партії. В принципі, в С Р С Р Ленін і замінив Бога, а новою релігією стали культ вождя і соціалізм.
Ушел из Минской духовной семинарии Петр Цыбранков. Сейчас он студент Гомельского педагогического института. Тесно ему стали монастырские стены, опротивили лживые речи святых отцов. Потянуло его в большой мир труда, радости и вдохновения.